Привіт, любі! Я знаю, що про це говорять, ну, напевно, лише ліниві про це не говорять, але все одно хочу про це нагадати. Як ми ставимо цілі на курс і як це зробити максимально ефективно, так, щоб дійсно ці цілі досягти, а не просто десь записати в блокнотик. Тож, давайте поговоримо про те, як ставити цілі саме на нашому навчанні, навчанні нідерландської мови. По-перше, навіщо нам ціль? Навіщо нам взагалі її ставити, якщо ми придбали курс і логічно, що ми щось там маємо вивчити? А для того, щоб ваше навчання не перетворилося на хаос, на відчуття «я не бачу прогресу», «я не бачу результату», «я хочу кинути». А для того, щоб ви не прокрастинували, щоб ви розуміли, для чого ви це робите мозку, дуже важливо розуміти, для чого. Бо він досить лінива така штука, і він робить нас лінивими. Тому він зберігає енергію і не хоче щось робити, лише коли розуміє, для чого. І для того, щоб ви не порівнювали себе з іншими, а дуже важливо цього не робити, а порівнювати лише себе з собою вчора або позавчора. Тож, яка типова помилка? Це коли ви говорите «я хочу говорити» або «я хочу мати рівень бе один». А зрозумійте мене правильно, для кожної людини і для вашого мозку також дуже важливо розуміти, як виміряти цю ціль. Тобто просто говорити – це не ціль. Спробуйте розбити це на якісь підцілі. Наприклад, я хочу говорити можна розбити на маленьку ціль. Якщо у вас рівень не занадто високий, тобто ви ще не говорите нідерландською з колегами, наприклад, або на вулиці, зробіть ось так. Я хочу провести один діалог в супермаркеті. Я хочу запитати в супермаркеті, де лежить авокадо, та? Або я хочу запитати в супермаркеті, де лежить ось це, ось це, ось це. Це одна маленька ціль, вам здається, навіщо мені ставити таку ціль, але вона дає вам і вашому мозку, як дуже важливо, дає вам відчуття насолоди. Я досягла цієї цілі. Ставте цілі не якісь надвисокі, тобто ви не можете поставити ціль «я хочу знайти роботу», якщо ви зараз на рівні, да, А нуль, наприклад, на нульовому, і працюєте на тій роботі, яка вам не подобається, і, наприклад, хочете працювати за спеціальністю. Зрозумійте правильно, для того, щоб це зробити, з рівня нульового вам потрібно дуже багато кроків зробити. І це можливо, але вам треба бачити той крок, який, який наступний. Так? Є дуже класна цитата з відомої книги, дуже вам раджу її. Це дитяча книга, скину в описі, що це таке.
Дуже класна цитата – це те, що я не знаю, як іти далі, я не знаю, я не можу, в мене немає сил. І ось далі е, лисичка питає в хлопця, але ж ти бачиш крок, який поряд з тобою? Ти бачиш свої ноги? Так, роби цей крок, який перший, а далі буде. Тобто, якщо ви бачите той крок, який наступний, ви вже дуже-дуже далеко. Тобто, не треба бачити, треба бачити логічно, що я хочу колись, але для того, щоб туди прийти, вам потрібно зробити багато-багато маленьких кроків для того, щоб туди піти. А саме тому розбиваємо велику ціль на маленькі-маленькі кроки, і саме тоді у вас все буде дуже класно. А, тобто, розбиваємо на рівні. Якщо ви хочете працювати за спеціальністю, як це розбити на рівні? Окей, якщо я хочу працювати, наприклад, да, аудитором в Нідерландах, мені потрібно знати мову на рівні бе два. Для того, щоб знати рівні, мову на рівні бе два, для того, щоб працювати, мені потрібно здати іспит. Тобто, мені треба з мого нуля піти на курси а один, а два, бе один, бе два і ще й підготуватися до іспиту, його здати. Це насправді досить велика траєкторія. Але якщо я розумію, так, зараз курс а один, я прийшла на курс а один і в мене є велика класна ціль на майбутнє. Але що я маю робити зараз? Я маю робити вправи, я маю закінчити модуль один з відзнакою, я маю навчитися читати. І ці маленькі цілі ви обов'язково маєте виконати. Тобто, щоб ваш мозок розумів, ага, з нею можна мати справу, вона, в принципі, нормально так іде, і якщо вона навіть щось хоче, я не буду лінуватися, я буду робити те, що вона хоче, для того, щоб вона була задоволена. А, тому робимо мікроцілі, робимо це, да, можемо, у нас будуть завдання на курсі, а, да, які ваші маленькі перемоги, і обов'язково це робимо. Ну, тобто не а, скептично не дивіться, будь ласка, на це, тому що а, дійсно дуже-дуже важливо це робити. Це допомагає дійсно до, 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 дійти до того результату, який вам потрібен, оцей великий результат. А, тобто, розуміємо, що цілі є великі, да, багато, дуже такі амбіційні цілі на майбутнє, на далеке майбутнє досі. А є маленькі цілі, це наш перший крок. І саме їх я вас дуже прошу, ми будемо вас просити прописувати і обов'язково їх використовувати, обов'язково їх пам'ятати про них і обов'язково, да, записувати їх в свої плани на день і а, дійсно говорити. Наприклад, навчитися говорити про себе на двох, про, на двох темах. Да? Тобто про себе і про свої хобі. Да? Я написала текст, я його вивчила, я навчилася про це говорити, я потренувалася перед дзеркалом, я записала відео десь так, ось так, як я зараз записую. І я це вмію. Тобто, да, галочку ми все любимо ставити. А, я, наприклад, хочу вивчити триста нових слів. Так, це вже теж можна зробити на Анкі, на Квізлеті. Ви вивчите ці слова.
Я хочу поговорити в супермаркеті, наприклад, з кимось, щось запитати. Я хочу поговорити з колегою, якийсь small talk. Це все можливо робити з нулячого рівня і до високого рівня. Але пам'ятайте, що мікроціль – це те, що формує ваш взагалі, ваш світ. Оці макроцілі, які колись далеко, а можливо, вони ніколи не будуть здійснені, а можливо будуть, але все одно про них думати не треба. Ви маєте завжди думати про крок, який ви робите наступний, тобто про вашу мікроціль. А про смарт-цілі, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Я додам помічник до ем, чату джі пі ті, ви можете разом з ним поставити цілі, і це дуже-дуже класний помічник, він допоможе вам саме смарт-цілі поставити. Але пам'ятайте, що це має бути чітко, обов'язково зрозуміла ця ціль, і вона може бути виміряна. Тобто просто покращити свою нідерландську – це не ціль. Ви не зможете її виміряти і ви будете незадоволені. Тобто я теж можу ставити зараз ціль покращити нідерландську, тому що немає, нет предела совершенству, так? В нас немає межі того, як розвивається мова. Саме тому вам потрібно чітку, чітку ціль ставити, що ось я хочу поговорити з колегою на таку тему на кухні. Маю мінімум три фрази сказати, якщо я щось не зрозумію, я скажу ось так. Все. Тобто це моя ціль. Приклади ще, як ставити цілі, ми будемо давати вам в чатах, але обов'язково розумійте, що мікроцілі значно важливіші, їх треба ставити і, будь ласка, будь ласка, не саботуйте ці завдання. Це ті завдання, які більшість людей любить саботувати, але це велика помилка, тому що ви значно більше збільшуєте шанс, що ви, наприклад, курс кинете, або перестанете займатися, або ви подумаєте, що ви недостатньо зробили. А за допомогою цих маленьких цілей ви бачите, що у вас реально є прогрес. Тобто, звісно, дуже часто люди кажуть, ой, ну мені кажуть, після нашого курсу, це дуже-дуже популярна фраза, яку я чую від студентів, мені почали робити компліменти на роботі. Але я бачу, що люди під час курсу казали про себе, що в мене нема прогресу, в мене нічого немає, нічого не виходить. Якби ці люди ставили мікроцілі, наприклад, поговорити з колегою на роботі, запитати, як справи, провести small talk. Якби ці люди ставили мікроцілі, вони бачили свій прогрес. І не треба було б чекати, поки колеги скажуть: вау, Катя, в тебе така зараз нідерландська класна, так покращилась, вау. Але, можливо, у вас немає людей навколо, які б могли оцінити ваш рівень нідерландської. Тоді ось ці мікроцілі, і навіть якщо є люди, які оцінять, мікроцілі – це вихід, як тримати мотивацію, тримати бажання навчатися і дійсно досягати результату.
А обов'язково подивіться чат G P T, обов'язково трошечки пограйтеся з ним і чекаємо вас на курсі, чекаємо, як ви будете ставити цілі. Обов'язково про це поговоримо разом. До зустрічі і tot ziens!